Доброго дня. Вітаю всіх присутніх членів комісії постійної обласної ради з питань охорони здоров'я на черговому засіданні нашої комісії. У нас є кворум, у нас присутні троє депутатів. Вітаю, Євген Васильович дистанційно, Василь Васильович тут, у нас всього троє. Також вітаю присутніх представників керівництва обласної ради Тараса Олександровича, пані Уляну. Також вітаю представників департаменту охорони здоров'я Івана Івановича, а також Василя Васильовича. Будемо рухатися по порядку денному. Так? Якщо в когось всі ознайомлені із порядком денним, у нас сьогодні тільки два питання, у нас передсвятковий день, і, і традиційно ми завжди три питання. Починаємо із того, що розглядаємо питання про виділення одноразової допомоги. Сім відключився.
Відключився наш. Да, да.
Євген Васильович, ви з нами?
Ні, ні, нема.
Ми мусимо зачекати.
Да.
Три питання, точно, Діва Марія ще. Марія Васильівна, можете передзвонити, що в нього там з зв'язком?
Чекай губернатор, директор департаменту відповідного
Любові Іванівни не буде, так?
Зараз він
Відключився.
Отже, ми представили всіх е, присутніх. Євген Васильович, будьте кілька хвилин на зв'язку, бо ви тут з нами?
Дякуємо, бо щось.
Да, я на місці.
Окей. Е, Отже, дозвольте м, приступити до розгляду порядку денного. Всіх, е, нагоду, е, користуючись нагодою, хочу всіх привітати з наступаючими святами а, Незалежності України. Е, Сили всім, миру і перемоги нам всім. У такий тяжкий час маємо триматися і вірити у перемогу, і робити все для того, щоб її наближати. Традиційно перше питання у нас про надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблим мешканців Закарпатської області, учасників військових дій, е, який затверджений програмою «Турбота» на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. У нас є, на жаль, знову двадцять шість загиблих на героїв закарпатців, наших земляків. І е, на пропозицію Департаменту соцзахисту було надано всі документи. У е, двадцять одній сім'ї загиблих передбачається допомога одному члену із сім'ї загиблого воїна в сумі сто тисяч гривень, а в п'яти сім'ях загиблих члени не сімей отримують одноразову допомогу, поділену рівними частинами між родичами. Отже, якщо депутати, члени комісії розглянули цей список, мали можливість ознайомитися, якщо немає ніяких питань, я пропоную підтримати і проголосувати за це питання. Євген Васильович, ви з нами? Дякую. У нас є три голоси за. Рішення прийнято. Враховуючи е, е, те, що війна триває і е, жертви, і сміливість наших, хоробрість наших захисників, їхню жертву, пропоную вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Дозвольте перейти до наступного питання. Питання щодо звітів виконання з фінансових планів закладів, які діють у організаційно-правовій формі комунальних некомерційних підприємств за другий квартал двадцять п'ятого року. Я думаю, тут Іван Іванович і Василь Іванович також вашу думку хотіли б знати. Будь ласка, Іван Іванович.
Добрий день, шановні депутати, шановні представники Ради. По рішенню сесії про затвердження звітування Департамент охорони здоров'я проаналізував звіти наших комунальних інфекційних підприємств, закладів охорони здоров'я, подав супровідним листом звіти в обласну раду на затвердження першого нуль восьмого. Коротко можу вам сказати, аналіз робився по доходу, по дохідній частині. Значить, аналізували доходи, отримані з ен ес зе у, і ну, основний, основні, основний бюджет закладів і доходи, отримані від платних послуг. Значить, із, із десяти закладів маємо таку картину. Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Новака. Доходи по договорах з ен ес зе у не виконані, тобто виконані лише на дев'яносто один і два відсотки. По платі за послуги перевиконані, ну, гарно. Дитяча обласна, обласна дитяча лікарня, доходи отримані по ен ес зе у виконані лише на вісімдесят шість і дев'ять відсотків. По платних послугах не отримали жодних гривень. Протипухлин, Закарпатський обласний протипухлинний центр. Доходи виконані на сто один відсоток по ен ес зе у, по платних послугах на сто п'ятдесят п'ять відсотків. Закарпатський обласний клінічний центр кардіології і кардіохірургії. Виконано лише на дев'яносто чотири відсотки по доходах від ен ес зе у, по платі за послуги отримали триста тисяч гривень. Обласний клінічний центр нейрохірургії. Перевиконання, тобто виконано на сто одинадцять відсотків по доходах від отриманих від ен ес зе у і на двісті сорок шість відсотків по платі за послуги. Санаторій «Малятко» виконано лише на п'ятдесят п'ять відсотків по доходах, отриманих від ен ес зе у, і перевиконання на триста вісімнадцять відсотків по платі за послуги. Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги «Біо Марія». Недовиконання виконано лише на дев'яносто сім відсотків по доходах з ен ес зе у і лише на вісімдесят п'ять відсотків по платі за послуги. Центр, Закарпатський центр екстреної медичної допомоги. Виконано по доходах з ен ес зе у на сто відсотків і по платі за послуги на сто тридцять шість відсотків. Обласний клінічний фтизіопульмонологічний лікувально-діагностичний центр. Ну, можна сказати, що виконали там трошки недовиконання, буквально на нуль цілих декілька десятих. І сто два відсотки виконання, перевиконання по платі, отриманій за послуги. Обласний заклад з надання психіатричної допомоги міста Берегово. Недовиконання на півтора відсотки по доходах, отриманих ен ес зе у, і недовиконання на дев'ять відсотків по платі за послуги. Значить, ну, Така картина десь загальна, є в нас хто виконав, є в нас лідери, є аутсайдери, але ну, пропоную затвердити ці фінансові плани, як передбачено рішенням сесії.
Плани чи звіт? Плани чи звіт?
Звіт. Це звіт. Ну, звіт це є звіт, це про виконану роботу, ми мусимо його прийняти до уваги, зробити висновки. Василь Іванович, вам слово.
Ну, загалом, як Іван Іванович, добрий день всім колеги. Як Іван Іванович відмітив, е, проаналізувати процент виконання, який є зрозумілим. <clears throat> Ну, можливо, доцільно сказати, що є пріоритетні пакети, як на попередній е, комісії бюджетній акцентував увагу Василь Васильович, шановний. Значить, є пакети з ен ес зе у, які, скажімо, не рахуються, скажімо, пріоритетними, тому, можливо, також тому є пояснення. Е, управління аудиту проаналізувало детально як е, звіти про виконання фінансових планів, так і зміст і формат пояснюючих записок до них. Е, Єдине, хочу відмітити чи рекомендувати в подальшому, щоб керівники наших ка ен пе охорони здоров'я звернули увагу на те, що письмові пояснення повинні містити реальні причини виконання, перевиконання чи невиконання фінансових планів. Значить, ми прийняли <clears throat> рішення сесії обласної ради, яким затвердили новий порядок, а від попереднього періоду поки що змін, змін особливих немає. Тому як рекомендація підготовлена, значить, Іван Іванович, я думаю, погоджується з тим. Значить, письмові пояснення мають відповідати реальним складовим показникам виконання фінансового плану. Крім того, є деякі випадки, де у звіті зазначені ті показники, які мають бути зазначені в інших тих чи інших кодах економічної класифікації видатків і, по суті, виконання фінансового плану. В принципі, інших зауважень у управління аудиту обласної ради немає. Дякую. Якщо є питання, то
Може, ну, депутатів, будь ласка, Євген Васильович, Василь Васильович.
Я брав участь у засіданні бюджетної комісії як керівник закладу. Я в курсі справ, всі керівники були. Я з ним. Я вважаю, будь ласка.
Якщо немає, Євген Васильович, ви з нами? Якщо немає інших пропозицій або якихось запитань, я думаю, що потрібно як факт проаналізувати Дану ситуацію, що багато закладів не дотягнулися до сто, до виконання сто відсотків. І тому є певна причина, так? І в кожного закладу, напевно, і інша. Але є заклади, які е, е, постійно ростуть і розвиваються в своєму розвитку, е, стараються досягати більших результатів, і тому ми бачимо хорошу динаміку, що теж не можна заперечити. А є заклади, які постійно, скажімо, хромають, і ми бачимо, що є якась причина, що постійно їх стримують. Тому з цими причинами і треба розбиратися. В будь-якому випадку на ен зе ес у є у них позиція жорстка, вони просто так гроші не будуть платити ніколи, а за порушення будуть штрафувати. І ми маємо не один факт і в нашій області, і в інших областях, коли є не тільки гладять, але і наказують. Тому, враховуючи, що є чіткі правила, за якими рухатися, потрібно, я пропоную у наступний раз у звітах дійсно аргументувати керівникам всі причини недовиконання а, а, планів, а також пропозиції щодо того, як ми можемо допомогти, як обласна рада, керівництво, як власник, як ми можемо допомогти цим закладам бути кращими. Маємо вникати в ситуацію і йти керівникам на зустріч. Я думаю, медицина зараз несе ключову ланку допомоги і е, тому нашому населенню, тому нам треба допомагати керівництву, керівникам закладу випливати і триматися на плаву. Тому, якщо немає заперечень, будь ласка, я би пропонувала підтримати і затвердити ці плани. Євген Васильович з нами. Так, так, Євген Васильович.
Ну, вон.
За, за, голосуємо за звіти про фінансові плани. Про фінанс, за фінансові звіти, за затвердження фінансових звітів за другий квартал. Отже, у нас є три за, питання у нас вичерпано, якщо немає інших питань. Марія Василівна, у нас було питання ще про Діву Марію, але я щось його не бачу.
А, то пізніше буде це проект рішення на сесії.
Добре.
На сесії.
Тоді в нас вичерпаний порядок денний. Всім, якщо, будь ласка.
Е, Уляна Ква-
Щоб носило ці ну, затвердження якийсь такий формальний характер, я б пропонував, ну, якщо можна, щоб ці звіти розглядати, ну, якщо можуть це зійти дві комісії на комісіях, і в присутності керівників, і кожен керівник по цих речах там не, недовиконав і так далі, доповів коротко, чому.
Так.
Я вам
Аргументовано.
Я, я абсолютно підтримую.
Воно є ну, абсолютно такі причини, що не, не виконав чи виконав, ну, чи мають право на, а я такі, що послухали, коротко заслухали кожного керівника по звіту.
Якщо можна, я би хотіла ознайомитися з таблицею, яка у вас оця.
Та ну, ну, воно було знайшло.
О, ні, ні, оця, оця, що ви не користуєтеся. Вона дуже, я думаю, стисла.
Я все коротко поставив, що
Але я підтримую вашу пропозицію, якщо є бюджетна комісія, яка розглядає фінансові плани із, із фінансові звіти, то ми можемо це, якщо це питання розглядати собі іншим.
як буде приємно депутатам послухати кожного керівника.
Це, це пропозиція, якщо можливо, колеги. Спільне засідання комісії і кожного керівника окремо,
У вас є таке, так?
Да.
згідно чітко не що.
Не, не, абсолютно не що, а конкретно от, по цьому.
Да, я спільно.
Я думаю, що всім буде приємно послухати е, кожного керівника, який молодець.
Я думаю, що в нас всі молодці, тому що взагалі триматися і працювати в цих умовах не є легко, але в будь-якому випадку треба вдосконалюватися і розвивати. Василь Васильович знає.
Що?
Є якісь питання? Якісь бажання? І всіх з наступаючим святом незалежності, миру, перемоги, здоров'я.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо вам всім. Євген Васильович, до побачення.